Я зачитаю, якщо ви не проти, повністю цей лист. Новомосковською місцевою прокуратурою здійснюється систематичний аналіз стану законності у сфері запобігання корупції з метою попередження корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень у публічній приватній сферах суспільних відносин, під час якого встановлено, що Орлівщинським сільським головою Дніпровської області Гаценко ВВ порушено вимоги статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Разом з тим, до місцевої прокуратури надійшов лист Національного агентства з питань запобігання корупції за аналогічним фактом. Статтею 1 Закону України про запобігання корупції органи прокуратури віднесено до спеціально уповноважених суб'єктів у сфері протидії корупції, а частиною 1 статті 65 передбачено, що за вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень особи, зазначені в частині 1 статті 3 цього закону, притягаються до кримінальної, адміністративної, цивільно-правової та дисциплінарної відповідальності у встановленому законом порядку. Відповідно до вимог статті 65 частини 3 Закону України про запобігання корупції з метою виявлення причин та умов, що сприяли вчиненню корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, або невиконанню вимог цього закону в інший спосіб, за подання спеціально уповноваженого суб'єкта у сфері протидії корупції або припису Національного агентства рішенням керівника органу, підприємства, установи, організації, в якому працює особа, яка вчинила таке правопорушення, проводиться службове розслідування в порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України. Так, на вищезазначеному офіційному веб-сайті, наводиться назва сайту, опубліковано відомості про те, що рішенням суду за номером 183/6706/14 від 11 серпня 2016 року Гаценка Віктора Васильовича визнано винним у вчиненні корупційного кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. А саме за пропозицією здійснити вплив, надання неправомірної вигоди та одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. Відповідно до положень статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження сільського, селищного, міського голови вважаються достроково припиненими з набранням законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Повноваження сільського, селищного, міського голови припиняються достроково, а відповідно особа звільняється з посади з підстав, зазначених у пункті 3 частини 3 прим. 1 цієї статті з дня наступного за днем одержання Радою або її виконавчим комітетом копії відповідного рішення суду без прийняття рішення відповідної ради. На теперішній час Гаценко В. перебуває на посаді Орлівщинського селищного сільського голови, помилився, та не склав свої повноваження всупереч вимог статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Таким чином, на теперішній час існують підстави для Для бажання заходів прокурорського реагування щодо порушень з боку Гаценка ОВ вказаних вимог законодавства. Разом з тим, вказаний вирок суду набрав законної сили. Таким чином, зазначеним судовим рішенням беззаперечно доведено факт порушення Гаценка ОВ Кримінального кодексу України, вимог закону України про запобігання корупції та присяги посадової особи місцевого самоврядування. Згідно вимог пункту 3 статті 20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, посадові особи місцевого самоврядування, яких притягнуто до відповідальності за корупційні правопорушення, підлягають звільненню з посади у порядку, визначеному Законом України про місцеве самоврядування. Відповідно до частини 1 пункту 3 статті 20 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, <clears throat> порушення посадової особи місцевого самоврядування присяги є підставою припинення служби в органах місцевого самоврядування. Відповідно до положень статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження сільського, селищного, міського голови вважається достроково припиненим з набранням законної сили обвинувальним вироком щодо нього. У цьому випадку особа звільняється з посади з дня наступного за днем одержання Ради або її виконавчим комітетом копії відповідного рішення суду без прийняття рішення відповідної ради. Після цього у 90-денний строк з дня дострокового припинення повноважень Верховна Рада України призначає позачергові місцеві вибори. У зв'язку з цим, з метою усунення виявлених порушень, прошу Орлівщинську сільську раду розглянути питання дострокового припинення повноважень голови Орлівщинської сільської ради Гаценка Віктора Васильовича, який як особа, яка порушила присягу посадової особи місцевого самоврядування та вчинила корупційне кримінальне правопорушення, що є несумісним із заняттям ним посади в органах місцевого самоврядування, а також є підставою для припинення служби в органах місцевого самоврядування у зв'язку з втратою права займати посаду в органах місцевого самоврядування.
По закону, по закону для наступного.
Ну, які у вас пропозиції? За що голосувати? За що голосувати, скажіть?
А колись ж у вас своя власна думка появиться? Коли я говорю про те, що потрібно об'єднуватися, кажу, прошу виключити камери, ви кажете, ми не розуміємо.
Коли ви перестанете свиснути, тоді вона швидше з'являється.
Я ж не тисну. Якщо ми говоримо про те, що ну, в мене є певний спосіб спілкування,
Скажіть, будь ласка, за що ми зараз повинні проголосувати?
Ставте на голосування, хай думають.
Ні, ну підождіть.
Ставте на голосування, хай думають.
За що ми повинні проголосувати?
Ще раз говорю про те, що ще раз говорю про те, що
Просто
Все, от давай, рішення, хай читають рішення.
В кінці, що в зв'язку з цим, з метою усунення виявлених порушень, прошу Орлівщинською сільською радою, тобто сесію, розглянути питання дострокового припинення повноважень голови Орлівщинської сільської ради. Тобто приступаємо до голосування. Хто за те? Хто за щодо дострокового припинення повноважень голови Орлівщинської сільської ради Гаценка Віктора Васильовича? Піднімаємо руку.
Ви за, да? Один, два, три. Три чоловіка. Хто за? Хто за?
А ну ще раз.
Я не голосую. Марія Васильівна, я не голосую. Я не голосую. Я вообще не голосую.
Один, два.
Я не голосую.
Два чоловіка за припинення. За припинення. Ви ставите птичку там, де за. Хто проти? Так. Так. Хто утримався?
Ззаді ще один голос.
Утримався один. Утримався два. Два утрималися. Так, ви пишіть там, де утримався.
Ми не повинні його взагалі розсматривати.
А ви пишіть там, де
Що ти прокурору сказати?
Вам скажу, нам треба було розглянути його про ваше дострокове припинення повноважень. Ну не проголосувати за ваше звільнення. Це так як по закону.
Ну, то ти так считаєш, так і считай.
Подождіть, так як по закону ви вже являєтесь звільненим.
Ну, возможно.
Був другий лист, був другий лист прокурора, був другий лист.
В этом вопрос спорный. Вопрос Там тоже ответ есть.
Підождіть, Марія Васильівна відповіла, я знаю. Привезти вам той лист. Зараз привезу, я не знав, що буде це. Я привіз би цей лист вам.
Сергій Павлович, я не пойму, що ти домагаєшся, до чого ти добиваєшся? Скажи.
Виповнить норму закону.
Норму? А як ви собі собрання собирали? Февралі місяць собирали збори.
Значить, товариш. А які
Ну, які підписи собирали? Ми
За мене? За мене? За мене? Доможу за ваше звільнення.
Я більше так За те,
Утрималась Ольга Іванівна. І хто ще утримався?
Знаєте, скільки людей питання?
Шановні депутати, щиро вдячна вам за плідну працю. Ми, звичайно, прийняли дуже важливе рішення, і я не знаю, чи воно дійсно правильне, чи це буде на користь громади.
Конечно, правильно.
Марія Васильівна, вам сумніватися, чи передаю нам Так, конечно.
Да? Ну, я вірю в те, що це правильне рішення, і воно буде на користь нашій громаді.